Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні ми з вами ворожимо. Підказка від відьми для вас. Сідайте зручніше. У нас, як завжди, повітряна тривога, тому ми не можемо не зробити з вами класний прогноз, яснобачення на таро. І просто зараз отримаєте свою найкращу пораду, найвірнішу. Ви можете задати питання про себе. Можливо, вас турбують стосунки, якісь інші моменти, щось вас бентежить у вашому житті, щось вам дуже хочеться дізнатись, і ви не знаєте або як запитати, або не маєте можливості прийти особисто. Тому обирайте свою каблучку. Перша, друга, третя. І хай вони принесуть вам щастя. Яка твоя порада на сьогодні, на найближчі дні? Гарнюні мої, перший варіант. Перший варіант. Енергетика неспокійна, неспокійна. Не вдається щось, не вдавалось, можливо, навіть злились трошки, бентежились, перший варіант. Самі себе плутаєте, самі себе збиваєте з пантелику, з правильного шляху, втрачаєте впусту ресурси. Ви не там, де повинні бути, і спілкуєтесь не з тими людьми. І не можете, я не можу нічого змінити. Я вже як війшла в цей ступор. Я вже в цьому процесі. Можете змінити. За здоров'ям слідкуємо, мої хороші. Тому що буде як постійно під ногами щось плутатись. У вас повинно бути, бачите, фортуна, вдача, колесо фортуни крутитися на вашому боці бути. А у вас підвішений з блазнем. У вас не виходить вийти на свою стежку через чоловіків, через чоловічу енергію. Дівчата, якщо ви на себе берете дуже багато, і якщо ви постійно в якомусь напруженні, переймаєтесь, знаєте, тут хочеться сказати, що стосунки – це про двох, а не про одну людину, яка впряглась за всіх і тягне. Перший варіант. Порада від відьми для вас. Перший варіант.
Ну, колесо фортуни, вдача, вона йде до вас. У вас великі зміни в житті. Але як всередині буде щось горіти, дуже слідкуйте за здоров'ям, за гормональним фоном, за тим підвищена температура тіла може бути. Страждання відійдуть від вас. Єдине, це люди, жінки, чоловіки, які люблять, знаєте, над собою познущатись. Я ж не можу вам допомогти, якщо ви не берете цю допомогу, розумієте? Вас ніхто від вас самих не врятує. Від минулого можуть врятувати якісь спілкування нові, але від вас самих, як би це не лунало, вас ніхто не врятує. А тут треба рятувати. Другий варіант. Не будьте байдужі самі до себе. Ну, ви якось будете дуже халатно, легковажно ставитись самі до себе, до якихось обов'язків, до якихось подарунків собі, до якоїсь радості собі. І це погано. Себе треба любити, себе треба цінувати. Не відкладайте себе на потім. От зовсім. Мої хороші, куди треба було сходити? Тут у нас спортзали, басейни. Чомусь вам дуже добре підуть водні процедури. Обливання сауни, прогулянки біля води, басейни, дихати якимось, ну, дивіться, свіжим повітрям чомусь біля водойому. Щось таке. Вода, другий варіант. П'ємо багато. Сльози вже лити. Ні, сльози не будемо лити. Не до цього, але от знаєте, як одним днем. Та, ви в доброму настрої. Ви такі дуже, знаєте, до інших відкриті, до інших такі всі радісні, такі ніжні-ніжні мої квіточки. А що до себе? А до себе як? Да, ви будете дуже зручні для інших. А чи треба воно вам? Другий варіант. Порада вам від відьми. Розкажете мені, чи подобається вам такий формат? Не сваріться ні з ким, вас просто будуть виводити на емоції. Дуже-дуже сильно. Прийде людина з минулого, буде намагатися вас обдурити, ви зрозумієте наміри з порогу, знаєте. В стосунках будете в стосунках, але знаєте, як нібито ви завжди себе робите менше, ви підлаштовуєтесь, ви такі, та не буду я сваритись, та хай буде вже як сказав, хай йде як іде, а насправді всередині кішки будуть вас шкрябати, казати, не туди ти звернула, не так я хочу жити. Третій варіант. Сум, туга за кимось, або за собою, якими ви були колись, або за кимось, кого немає, ви прям будете тужити.
Знаєте, в мене також таке буває, що коли ти заклопотаний, багато роботи, якщо багато чисток, ти просто як сам на світ, ти себе не відчуваєш. І отут буде таке відчуття, що ви себе знову знайшли. Але ви сумуєте за собою, може, якоюсь більш гарною, знаєте, як за молодістю, за якимось часом вашого життя, коли ви були такі от справжні, за собою з минулого. Це така ностальгія легка, але вона вам треба для чого? Для того, щоб ви виокремили свої якісь черти, риси характеру. Згадали себе, розумієте? За що ви себе цінуєте, за що цінують вас люди, щоб ви згадали, хто ви, звідки, яка ви. Третій варіант. Багато говорять за спиною. Не дружіть, не водіться з людьми, які ставлять себе вище за вас. Це чоловік і жінка мені показує, як королева є. Може, це ваші родичі, ваш чоловік і ваша маман його. Вони прям не можуть. Вони хочуть, щоб ваш ресурс йшов до них. Їдять вас. Ви комусь щось зробите добро і захворієте. Емоції комусь віддасте, здоров'я і все. Вам прийдуть на допомогу зовсім інші люди. Тут може бути хвороба як фізична, так і емоційна. Зрозуміли? Психічний розлад, якийсь емоційний надрив. І навіть фізичний. Тут кажуть, зміни місце. Якщо тобі погано вдома, на якійсь роботі, десь, де ти перебуваєш, зміни місце. Або навіть місто. Поїдь кудись. Якщо дуже важко, просто кудись рухайтесь, все одно. Вийдіть з дому, подихайте, вас прям щось аж душити буде емоційно там. Тут і магія може бути. Підклади дивимось, не у всіх, це загальний розклад, але тут вказано те, що вас просто їдять. Партнер якийсь. А у людини, це можливо і колишнє, у людини життя наповнене, повна чаша, гроші йдуть, успіх іде, у вас ні. Що робить? За справедливістю прибирати те, що вам заважає. Бути щасливою людиною. Або тих. <laughs> Ну, земля їм скловатою. Да?